Привіт-привіт, слава Україні! Я прочитала весь свій книжковий стосик за рік. У мене двісті, там майже двісті книжечок за цей рік. Тому, ну що робити? Треба обирати, бо мені залишилося до зняти одне відео, таке різдвяне, святвечерівське, ну а читати щось треба. Нікоша мене цілував? Да, цілував. А хто мені буде допомагати? Дай п'ять. Молодець! Дай ще п'ять. Допоможеш? Дай другу лапу. Молодець. Дай ще. Молодець. Дві, дві, да. Боже ж ти моя киця. Допоможеш мені, кицюнька? Дивіться. А книжечки я взяла такі. Це така паралельна реальність, хвороба Кіт... Кітахарі. Це така, знаєте, <laughs> виніс мізків. Він помер з фалафелем в руці. Це такі оповідочки про Австралію. Там був такий щось на кшталт, наскільки я зрозуміла, гуртожитку, і такі от оповідочки, просто цікаві, веселенькі історії. Це я дивилась в дитинстві мультик, але я захотіла почитати книжечку. Це Оскар Вайльд «Кентервільський привід». Да, неочікувано для мене, правда? Е, значить, ще, ну, я не знаю, можливо, це буде бомблячка, можливо, буде бомблячка. Щось мені підказує, що буде. Це один трилер у мене завалявся <laughs> з мого стоса марафону трилерів. Це Дженніфер Макмагон «Запрошені». Вот. Боже, хай Бог милує, ціну побачила. Вот. Тут, значить, коротенько про сюжет. Була собі земля, нормально привиди жили, тут приїхала подружжя і сказала, ми тут хочемо побудувати будинок. Вот. Ну і а привиди сказали, ми тут взагалі перші, що за справи? Ну і, в общем, якщо це трилер, то у подружжя будуть певні проблеми. А вот. І остання книжечка, я її бережу дуже сильно-сильно, це Даніель Дефо «Радощі та прикрощі славнозвісної Молі Флендерс». Це автор Робінзона Крузо, хто так, да, нагадаю. Я випадково взагалі дізналась про цю книжку, я нічого про неї не знала і не знаю, і взагалі. Ну, оця Молі, вона така собі цікава жіночка, вона аферистка. Вот, тому будемо читати, будемо, якщо Нікоша обере мені. Так, я думаю, спочатку ми покладемо всі книжечки отак. Ну, ладно, ви розумієте, де, де чесні вибори? Да? Ну, у нас більш чесні, ніж могли би бути. Нікош, вставай. Ні, давай, подивись на всі, подивись на всі книжечки. Ось, дивись, дивись, іди сюди, іди сюди. Ні, ну тобі зелена сподобалася. Давай, дивись на всі. Ага, фалафель, так, давай ще одну.
Угу. Так, запам'ятаємо. Ти просто жереш чи ти обираєш? Так, ну, коротше, ці поки не вийшли, так. Добре. Ці вийшли в другий тур. Так, воно... Так. Ой! Дай, дай мікрофон. Так, сядь. Молодець. Не жири поки. Фу. Він теж хоче про паралельну реальність. Так, іди сюди. Іди, іди. Давай, обирай. Іди сюди. Угу. Фалафель. Так, ну. А привид? Хорошо, привид вийшов. Так, давай, сідай. Давай, давай. Кручу, верчу, заплутать хочу. Кручу, верчу, заплутать хочу. Давай, так, не дивись. Обирай. Фалафель переміг. Залазь. Нікоша, бібліотекарша, залазь. Повернись, повернись. Ой, Бог ти мій, господи, хай Бог мило одводить. Ти вже й фалафеля взяв читати. І придавив лапонькою своєю. Віддай фалафель. Дай другу, дай другу. Ти фалафель будеш читати? Ну що, отдай. На цій <laughs> радісній ноті, сподіваюся, вам сподобалось такий вибір книжечок. Віримо в ЗСУ, читаємо гарні книги, переможемо ми на своїй землі. А тварі всі подохнуть, або їх Нікоша покусає. От, все буде добре. Нікоша напрацювався, втомився і заснув. <laughs> Книжечку далеко не відкладаю. Це я зараз розкладу назад. От. Так от. Ну, я не знаю, люди добрі, ця книжечка читається за кілька годин. А, мені вже подобається. Да. Буде весело. Відчуваю. М.
В общем, так. Да. Хотіла вам просто Нікошу показати. Ой, Нікоша, ой, соромитник, боже, що ти мені обрав? Ай-яй-яй, ну-ну-ну. Це така книжечка. Хто буде читати, спочатку познайомтесь з ознайомчим кусочком. Знайомтесь з ознайомчим, ладно. Е, це історії, які записував хлопець, коли він жив на сйомному житлі. Причому, так як він тут сказав з самого початку, що в Австралії дуже-дуже-дуже дороге житло, тому їх там набивалися як рибок в баночку. Ну і, знаєте, у кожного своє життя, і ніхто, знаєте, ця, правило не втручання, але <laughs> я не знаю, я б тут точно не витримала. О, знаєте, тут е, хтось любить грати на музичних інструментах в три години ночі, чи там е, музику голосно вмикати, там, ну, но напрямок тут вісімнадцять плюс, я би навіть поставила двадцять один з плюсом. Е, до речі, хто не толерантний до ел ге бе те-спільноти, не читайте. Бо тут, е, як би так сказати, різні гілочки цієї ел ге бе те-спільноти. <laughs> Сподіваюсь, я просто хочу коректно показати, розказати. В общем, тут є все, вплоть до того, що хтось напісяв в холодильник. <laughs> От. Картиночки дуже класні. Єдине, от, навіть така є, зараз я її стікером заклала. Австралія, Австралія, все одно про Україну. От, да, в такій соромицькій книзі теж є Україна. Ну, вже ж то є. От. Е, в принципі, це книжечка, ну, така захоплива. От я своїм розповідала, ну, для чого ця книжка. Просто, знаєте, коли ти там їдеш в потязі і почитати. Вона не атмосферу подорожі не дасть вам. Просто вона така, знаєте, прочитав і прочитав. Вот. Е, весело, задорно, пошленько, дуже пошленько. Е, <laughs> вот. Зразу скажу, я їй поставила четвірочку, ну, можливо, просто це, а може, я зараз переправлю на п'ятірочку. Я ж кажу, прочитала і забула. Посміялася, да, там є купа смішних моментів, там мені сподобалось там один гей-комуніст, <laughs> це взагалі Адам, і він там всіх, як би так сказати, заохочував бути комуністами. От, а потім прийшли капіталістичні геї, їх було більше. І Адам виселився з квартири, бо не витримав натиску. Знаєте, комунізм пав під капіталізмом. От, не витримав. От. В общем, дуже-дуже смішні історії, дуже-дуже легкий стиль оповідання, дуже... Ну, в принципі, я ж кажу, я її прочитала от за, ну, плюс-мінус за годину.
Шрифт доволі таки великий, ще й, бачите, ще й картиночки, ще й такі от, я ж кажу, но книжечка, чесно, от, до речі, про холодильник. <laughs> От, до речі, дуже-дуже-дуже соромицька книжечка така, от, ну, хто захоче легенької такої, от, такої, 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 будь ласочка. Це не дурень, там, це не по-дерев'янськи, а таке, знаєте, австралійський варіант, така лайтова версія. А от. Е, ну, <laughs> Нікоша, дав ти мені сорому. У мене щічки червоніли, я коли читала. Я ж така вся правильна. А ти мені що, оцю книжечку? А, до речі, це тут, е, чому така назва? Там з самого початку починається з того, що один із друзів, е, торчків, да, наркоманів, він помирає в кріслі. Там, вся, там прийшла, як він там сказав, якщо береш квартиру в орендовану одного наркомана, то вважай, що вже зробив собі наркоманський притон. Ну і от один із друзів, він в м'якенькому кріслі і е, помер. Ну і там, до речі, дуже багато пригод у нього було після смерті. От. Е, в общем, прикольна книжка, класна. Я не знайшла до чого доколупатися, в принципі, а це, це каже про, вже про багато, про книжку. Е, просто, знаєте, будьте знані, що вас чекає і взагалі.
Не соромно? Таку соромицьку книжку мені поклав, а? Да, ти, ти обрав. Ти об... Ти ні при чому, ти не при чому, то все, то все, да, то все, то не ти, то не ти. <laughs> Да. Ну що, будемо далі вибирати? <laughs> Чи скажи, да давай же сама, щоб я винний не був. Що ти такий переляканий? Наче я тобі ту книжку вголос читала. <laughs>
Добре, віримо в З С У, читаємо гарні книги, все буде добре, переможемо. Ми на своїй землі.